What do you want, Eggman?
Ага, Лорд Ікс, я тут спалив воду.
Що?
Ага, бля.
Те моє чи ні? Ти би не міг підпалити воду. Ксену, як ти це зробив?
Я не знаю, Ікс, вона просто спалахнула на вогонь і все.
Як Ксену тепер дім горить?
Що тут відбувається? Ми тут виставляємо дискову кулю.
Санки, вийди назовні.
Чому? Ок.
Ну, як я казав,
Ксено, ви сидімо горите.
Вибач, я не вмію готувати.
то взагалі сказали, що ти готувати.
Аго, чи ти не вмієш готувати?
Звісно, я можу.
Ти точно впевнений? Бо я знаю, коли ти мене обманюєш.
Звісно, я можу, чого б я не міг.
Значить, вмієш?
Ти приготуй спагетті, твої дедлайн до 5. Це ж, по ідеї, не повинно бути складно, так?
Так? О, так.
Ксену, ти ідіот. Чому ти взагалі погодився на щось подібне?
Ікс, ти сам знаєш, яка Сара, коли вона злиться. Єдиний, кого б вона пощадила, був би Екза.
Правда. Але це все одно не дає тобі права щось робити те, що ти...
Аго, ти хотів би ваші розмови, вони вже
Я би перервати але падають.
Що?
Біжіть.
Не хвилюйтеся, чуваки, в мене є вода.
Ті мої пластівці тут із них.
Переживай, Санкі. Просто дай момент, щоб погасити те, що по якимось причинам виникло з спаленої води.
Та роби вже. Все одно ми витрачаємо ресурси.
Гаразд. Ага. Схоже на те, що вода змусила полум'я ще піднятись.
Хокович, я можу що знаходиться в контейнері?
Звісно.
Що тут ок?
Написано.
Бензин.
Чи бензин, по-твоєму, це вода?
Ну, в сенсі, обоє в рідкому стані.
Дексе. Дім згорів.
Що? Чекайте, ні!
Зачекай, хтось знає, де знаходиться химерний Сонік?